Мої вітання! Сьогодні приготуємо ось таку смакоту. Без дріжджів, без яєць, все як завжди, дуже швидко. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Гарбуз. Вага 900 грамів, сорт Хоккайдо. Купую я його в Сільпо, завжди там продається. Все дуже просто, його треба нарізати, почистити та натерти. Я буду терти на середню терку, можна також і на крупну, без проблем. Готово. Я хочу, щоб начинка гарбузова в мене була карамельна ванільного смаку. Я в сковородку додаю 3 столові ложки цукру, 1 столову ложку води. Треба цукор закарамелізувати, зробити з нього карамель. Дивіться, такий момент ви можете додавати і цедру апельсина, лимона, сік лимона. Куштуйте вашу начинку, це столова ложка вершкового масла, грам 10-15. Додаю, нагрів плити в мене вище середнього. І відразу додаю гарбуз. Треба його протушкувати хвилин 5. І обов'язково куштуйте вашу начинку, вона має бути вам смачна. Якщо бажаєте, за бажанням додайте корицю. Я зараз додаю дрібку ваніліна. Якщо у вас ванільний цукор, додайте один пакетик ванільного цукру. Все, начинка готова. 5 хвилин і готова. Прибираю її в іншу ємність для того, щоб вона просто швидше охолола. І обов'язково куштуйте, можливо, ще треба вам додати або меду, або цукру. Борошно 300 грамів, сіль пів чайної ложки. Вода 180 мл, вона в мене 60-70 градусів. Така, я відчуваю, мені гаряче в палець, тож, але не 90, не 100, десь 60-70 градусів за Цельсієм має бути температура води. Все, я роблю тісто. Олія 10-15 мл, 1 столова ложка. У всіх різні ложки. Тісто вийде дуже м'яким та еластичним. І приємним, дуже приємне тісто. Як ви розумієте, тісто майже без смаку, всю роль буде грати начинка, а начинку ви можете робити будь-яку. Під плівку залишаю на 10 хвилин. Через 10 хвилин тісто треба поділити на 8 частин. І ще додавайте борошно. Зараз не бійтесь, додавайте обов'язково борошно, інакше тісто буде прилипати, воно дуже ніжне. Але за допомогою борошна ви обов'язково впораєтесь.
Зараз кожен шматочок я округляю. Накриваю плівкою та залишаю ще на 5 хвилинок. Все. Починаю вже формувати, не формувати, а розкатувати тісто. Треба це зробити тоненько і додавайте борошно. Начинки я додаю багато. Всю начинку, яку я зробила, всю я її використаю на 8 штучок. Вийде таких 8 паличок. Бачите, тісто тоненьке. Це тісто треба розкатувати тоненько. Все робите, як на відео, все дуже просто та швидко. Дуже добре припиляйте стіл борошном і складайте їх на борошно. Я роблю 4 штуки і відразу починаю їх смажити, а потім, поки смажаться перші 4, я роблю наступні 4, щоб довго вони у вас не лежали. Обсмажую на середньому нагріві. У мене максимум 9, смажу на шістірки, п'ятірки. Обсмажувати буду зі всіх сторін. Всі 4, бачите? Ось так. Готово. Ось вийшла така смакота, дуже швидко, щоб ви розуміли, я з'їла одну, чоловік приїхав з роботи, злопав всі інші. І, як завжди, смачного!